Експозиція музею «Ретро Гараж» поповнилася новим експонатом – автомобілем «Ролс-Ройс», якому понад п'ятдесят років. Його власником є львів'янин, автолюбитель Роман Тимчишин.
Тут все оригінальне, ніяких модифікацій не відбувалося, ні технічних, ні зовнішніх. Багато хто дивується насправді, що тут багато таких сучасних рішень, як електропідйомники, склопідйомники, електричне сидіння, кондиціонер, коробка автомат. Але це все заводські рішення. Цим самим даний автомобіль Rolls-Royce в ті часи і був, відрізнявся своєю технологічністю.
Роман розповідає, що в його колекції вже дев'ять ретро-машин. Усі авто, крім одного, він придбав за кордоном, зокрема і цей «Ролс-Ройс».
Це Rolls-Royce Silver Shadow, перша модель тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Був придбаний в Великобританії, в Англії, ну, напряму з рук, з попереднього власника. Придбаний був він ще десь три роки тому. Це мені зайняло десь три роки, щоб його можна було в Україну, до Львова, зокрема, транспортувати, ввести згідно законодавства. У нас є ретро-клуб, декілька навіть напрямків ретро-тематики, і ми, зокрема, об'єднуємося, розвиваємо цей рух, організовуємо фестивалі, зараз благодійні акції, події.
«Ретро-гараж» є частиною Львівського історичного музею. Тут приватні колекціонери експонують свої авто.
Наймолодший експонат у нас вісімдесят шостого року, це теж вже є немолодий, так? А найдавнішому експонату вже поза дев'яносто років, це автомобіль Citroen. Один з найцікавіших той, що в нас недавно прибув, це, власне, Rolls-Royce. А найдавніший, який мені найбільше подобається, Citroen сі чотири Berlin Deluxe, якому вже, як я казав, поза дев'яносто років. І він працює, він на ходу, він їздить, він має свій рідний двигун і він приймає участь у різних ретро-заходах.
Додам, ретро-гараж працює щодня, крім понеділка, з десятої до вісімнадцятої години. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне, Новини Львів.